Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на море. Сьогодні буде рибалка родом з дитинства. Сьогодні піду на волноріз і спробую піймати нормально так бичка. Але саме цікаве, що в мене тільки 2 години, і я сподіваюся, що нормально ми сьогодні торбанемо бичка. Взяв з собою ОЗК армійське. Воно багато років лежало. І зараз вейдерсів нема. Будемо як раніше. Сподіваюсь, воно не тече. Опачки. Як космонавт буду. Вода ще тепла, але зранку було 2 градуси. Ось такий от я космонавт. Взяв сьогодні таку штучку. Це ремінь і підставка на пояс для вудилища. Збираю свою Монзу 4-метрову і Virtus Power 3000 з шнуром, щоб кожне клювання було передано в руку. Але можна і жилкою. Ось така снасть. Два гачки. Гачки отакі використовую. І грузик зараз 7 грам. Не знаю, яка течія буде на морі, але сьогодні спокійно. І я думаю, 7 грам вистачить з голови. По наживці у мене сьогодні чорноморський рачок, який я ловив влітку. Та звичайне сире куряче серце. Просто нарізаю чи відламую кусочок від нього. Прикольно, прикольно. Взяв з собою таке відерце, туди поклав все. Від ось таке. І жилку, і гачки, і все. Так, почну з цього, ще є курка. Коли їхав, дуже сильний холод був, 2 градуси. Зараз тільки ранок. А сонечко піднялось і стало дуже сильно припікати. Ось така от різниця у нас. Збираю. Кайфово, кайфово сьогодні.
На серце куряче, вон яка медуза. Теж спробую сьогодні половити. Але часу, кажу, у мене обмаль, тому забув сьогодні фірінку. І бички живуть під цим камінням. Ну, не знаю, ці ВЗК течуть чи ні. Тому треба бути обережним. Дається підплив. Так, щось клює. О, з верхнього зняло наживку. Якщо буду маленьке клювати, я зразу буду йти далі. Ну, поки що так, щось маленьке клює. О. Але з фрикціоном працює. Ну, це нормальний такий от бичочок. Поки що буду їх складати, щоб показати, скільки я спіймаю. Мабуть, треба йти далі. Оп, тут волноріз не прямий. Сюди ще можуть докидати рибалки з пірсу. Але, думаю, не в цьому справа. Ой, клювака яка. О, оце дуга, оце нормальний бик. О, оце я розумію, нормальний бичок пішов на серце куряче, бачите? Ну і клювання у нього було нормальне. О, другий зразу, другий. Такий же. Ух, який! Ух, який красень. О, грузик пішов додому. Перетерся і пішов додому груз. Такий. Зараз буде складна частина, треба перев'язатись. Але я був готовий до цього, мабуть. Перев'язав, поставив груз. Поставив всі ті ж 7 грам. Оп, зразу клюнув. Без клювання просто сразу сідає і все. Бачите, але рачка хоче.
Ой. Ця точка вже не працює. Мабуть, три штуки було найактивніше. І якось вони, бачите, на дні тут каміння багато, тому я сюди прийшов. Тому що вода дуже прозора і, бачите, дуже важко ловити. Оп, є. Якось він що, на два гачки клюнув чи ні? Бичок клюнув і сразу оп, зрізало. Бачите. Буду ловити, мабуть, на один гачок. Тому стоянка великих медуз корніротів. Трішки далі пройшов. Оп. Це нормально. Два зразу. От для чого потрібні два гачки. Цей сразу додому, цього візьму. Тільки знайшов точку, водолаз пливе. О, знов дуплет, бачите? Цей маленький, це нормальний. О, це вже нормально. Це вже нормально по розміру. Така. Але я їх все одно відпускаю. Якось не знаю. Дивні створіння такі.
І затягнув. Сидить же там. Ай. Зацініть розмір цієї медузи. У мене 46 розмір, а вона Остап покаже, це така маленька. Щось невеличке знов. Оп. О, оце бичок класний. Оце піщаний бичок. Дуже смачний. Прям дуже класний бичок. У нас на горизонті зараз лютий шторм, а Одеса трішки прикриває від вітру і вітер з берега. Оп, знову бичочок. Тому сьогодні віджимний вітер від берега. І я можна так спокійно. Знов такий, бачите, бубирьочок пішов класний. Як на лодці прям. Я ж казав, головне знайти точку. Два крапчики сидять. Це гарний. Бубирьониш. Ось такий бубирьок. Просто сів без клювання. Ну, сурман. Оп. І зразу сховав. Це м'ясо. Ось такий. Трішки. Трішки, потрішки і назбиралось. Рибалити ще залишилось 20 хвилин і буду виходити. Оп, є. А, зійшов.
Сурманчик. Інколи клюють такі бички, <laughs> що я не знаю, як він заглатує. Ось такі малюсенькі. Чим далі йду, чим менше бичок. Вау. Кабаняка. Так, кабанчик, іди сюди. Сурманяка, кабаняка. Ого, такий же, мабуть, більший. Такий же красень. Цей на рачка взяв. Просто без клювання. Почав проводити і... А він сидить. А, бубир. Такий. Так, 10 хвилин і треба їхати. Друзі, ви не повірите, як швидко пройшов час. 2 годинки, десь 2 годинки та 10 хвилин. Я довго, довго збирався. Ще 3 рибки спіймав після того, як повинен був йти. Ну що, буду зараз виходити і покажу вам, що я спіймав. Хто любить забродну рибалку, всім рекомендую таку штуку. Я на цей пояс повісив все. І щипці для риби, про які я забув, і відерце, і садок. Ну, нормальна тема. Переживав, що вони текуть, але коли зняв, поняв, що нічого не тече. Результат 2 годин.
Ось що я.
Я думаю, це непогано. Попадались і нормальні такі. І бубирики, і сурмани. Це бубир, це сурман. Кнута мені не попалось.
Зариблення цього місця. А цей, скільки тут штучок, 10-15 я заберу. Ну що, на цьому я буду завершувати свій відос. Кому сподобалось, оцінюйте і до скорої зустрічі. Пока.